Друзі, на каналі Фанатвак є сьогодні у нас чергове включення, це означає, що у нас на продаж залітає чергове авто. Цього разу це Volkswagen Touran чистого 2005 року. 1,6 МПІ бензин на механіці, в чорному кольорі такому, ну як завжди, чорний колір. Машинка тільки виїхав, вже вона брудна. Ну нічого, давайте дивитися по машинці, по салону, як завжди, потім будемо переходити до лакофарбового покриття, те, що вас, як завжди, цікавиться. Отже, по комплектації передні електросклопідіймачі, ззаді весла. Руль у нас оригінальний, не перешитий, 207 пробігу. По кнопочкам, кнопочки трішки підтерті, питань немає, да, є така історія на кондиціонері. Ну, комплектація слабенька. По диванчикам, дивіться, супер. Диванчики нормально, все і ззаді. Дивіться на потолочок, не провиса, жодних провисань немає. Ну, класний туранчик. Дивимось тут по... Друзі, це грязь, це не... Це мита машина була, бачите, її, на жаль, ось така історія. Все, друзі, по салону я показав. Питань немає, давайте я швиденько по лакофарбовому покриттю. І я вам буду по ходу розказувати про цю машинку. Значить, дивимося, по порогам питань немає, немає ні вздутиків, ні рижиків. Це просто пісок, вибачте, але до локації поки доїхав, дощі трішки льють. Погода, я думаю, так, не фарбоване. Сподіваюсь, видно. Давайте тут, а де ключові моменти, теж не фарбоване. Ну, машинка класно виглядає. Отже, друзі, дивіться, я вам показую, поки буду розповідати про те, які машинки у нас є. І щоб розуміти, бо пишуть, а як зрозуміти, машина продана чи ні. Друзі, я завжди публікую потім, машина чи продана чи ні. Тобто ті машинки, які у нас зараз на продажі є, і там немає значка, що продано на Ютубі, то відповідно машинка ця ще є на продажу. Сьогодні була продана Шкода А5. На Тіктоці вже я відмітив, Інстаграмі, Телеграмі відмітив. Це 73,9, дивіться, щоб не подумали. Машинка просто в рідній фарбі, я це знаю. А зараз просто вам ще покажу, щоб ви розуміли. Так, потолочок. Хто пройшов мимо, 103 не фарбована. Не фарбована. Тобто для того, щоб розуміти, чи продане авто чи ні, вам просто достатньо бачити там заставочний 65,3. Заставочний кадр, дивіться, по порогам. Резина, до речі, хакапеліта, класна, в класному стані, майже нова. Виглядає просто супер протектор. 88. Ну, друзі, машина не фарбована, повністю в оригінальній фарбі. Тут питань немає. Немає тут особливо навіть і сколів. Хоча 2005 року машина. Отже, друзі, я вам показав, машинка не фарбована. Все показав, та здається, все. Тут аж також показав, да, здається. Давайте ще раз, бо я вже біг, поки розмовляв, не фарбоване. Отже, друзі, підписуємося на мій інстаграм, телеграм, тікток, вони будуть в описі під цим відео. Підписуємося на YouTube, щоб слідкувати, які машинки у нас з'являються на продажу, бо щоб бути першими в курсі справи, Для розуміння на Ютубі, знову ж таки, повторююсь, бо запитують, як зрозуміти, яка машина продана, яка ні. Я швиденько, якщо машина продана, ну, максимум це день, і я вже оновлюю сторінку, що машинка продана. Отже, друзі, ось в такому класному вигляді ще раз обходжу його. Дуже класний туранчик для, ну, сімейна така класне авто, ще в рідній фарбі. Хто шукає таке авто, я думаю, точно буде задоволений. Отже, друзі, підписуємося на Instagram, Telegram, TikTok в описі під відео і на YouTube. Дякую, що ви в мене є, мої дорогі підписники. Уже потихеньку ми набираємо оберти, ростемо. Я озвучив, що моя ціль – це дійти до першої тисячі підписників. Сподіваюся, що ми з вами її якнайшвидше виконаємо. Все, друзі, до нових зустрічей.